Я не уявляю, як я її маю збирати. Але що не зробиш ради експериментів?
Ми йдемо сьогодні на розвивашки. Знаєте, чи мені зараз дуже подобається період материнства? Тим, що я нарешті можу спокійно собі помити голову, е, поки син грається. Бо раніше, якось до півтора року, я завжди мила голову або на сні, коли він спить, або коли з ним хтось мусить сидіти. Ну, чоловік після роботи, чи то мама, якщо приїхала. Ну, що таке? О. А зараз я спокійно можу помити голову, поки він грається або сидить десь зі мною в тій же ж ванні. Він собі тут тумбочку відкриває, щось дивиться. А я можу, <laughs> можу виглядати як людина тепер нарешті, тоді, коли я захочу. Ось, а не тільки коли є на це можливість якась. Це класно. Я так збираюсь активно, тому що ми сьогодні йдемо пробувати е, розвивашки. Ми вже одного разу ходили на пробне заняття, але щось тоді Юрчику не зайшло, але я так пригадую, у нього тоді були зубки. Ми, ми майже все заняття провели в коридорі. Він не хотів знаходитися в тому приміщенні з іншими дітками, мамами. Але я ще тоді зробила помилку, ми прийшли прямо перед заняттям за, там, за три хвилини. А він в мене такий хлопець, якому треба хвилин десять-п'ятнадцять адаптуватися в приміщенні. В новому, якщо він його не знає. І тут сьогодні прийдемо, постараюсь прийти раніше, щоб Юрчик трошки адаптувався. А чому йдемо? Не тому, що треба розвивати дитину і все решта, а тому, що Юрчик дуже хоче бавитися з іншими дітками. Я його питаю, ти хочеш бавитися з іншими дітками? Він махає, так. Кажу, є, ну, хочеш, підемо на таке заняття? У нас тут садочок поряд є, там є заняття, де можна побавитися з дітками. Він так. Подивимося, сподобається йому, сподобається, будемо ходити. Не сподобається, ну то не будемо ходити. Але я прям бачу, як він почав зараз тягнутися до інших діток. Оце після року і вісьми місяців, йому зараз рік і дев'ять якраз. Ну він страшне з іншими дітками почав, почав не бігати, але хотіти з ними контактувати. Тому попробуємо. Юрій, тобі подобається? Що, прийдемо? Було класно. Цього разу вже сподобалося Юрчику. Відповідно, сподобалося і мені, тому що ніхто не кричав, не плакав і не вага... не вимагав йти додому. Можна набратися цікавих ідей, чим займатися вдома. От, та і основне, ради чого ми йдемо, це щоб Юрчик побув з іншими дітками, поспілкувався з ними, побавився, бо він того хоче. Хоча і боїться. Ми як прийшли, на перших хвилин п'ятнадцять він боявся.
Отож, ми не будемо зараз тут гуляти. Дуже сильний вітер, холодно. Сьогодні вже вдруге йдемо на заняття мама і маля з Юрчиком. Сьогодні вже хотів йти. <laughs> Після позитивного досвіду минулого разу. То сьогодні зранку питаюсь, де ж бавитись з дітками в садочок. Хай та. Такий йдем, та, та. Яка, ну все, супер. Так що зібрались на одинадцяту годину, йдемо. Подивимося, як буде цього разу. Після заняття скажу. На сьогодні на обід смаколики. Кусь. Після заняття, <laughs> тому що в хаті вже нема що їсти. І зараз, поки Юрчик буде спати, я буду готувати їсти. Якраз потім розкажу, що буду готувати. А ми щойно прийшли з занять. Хоч ще кусочок. Нарешті Юрчику сподобалося. І будемо тепер ходити. Ти будеш ходити ще на заняття з дітками? Так, тобі сподобалося на заняття? Так що його бажання контактувати з іншими дітками задоволене.
Ням.
<laughs> І мені класно, бо мені подобається так мати два рази в тиждень якесь заняття по графіку, вийти кудись в люди з Юрчиком, бо воно якось тримає купи, якось тиждень більш сформований, я знаю, який це день, <laughs> бо в цей день треба кудись вийти, і сьогодні, відповідно, четвер, я знаю, що це четвер. Що сьогодні? М-м- що, Юрчику?
Ням, мама.
Смачно гамаєш, так?
Мама, мама.
Так. Ми ще як ходили на плавання, коли був тепліший сезон, то мені це якраз дуже сподобалось, бо зранку треба стати, поїсти, зібратись, виїхати. Півдня зайняті, ми поки поплавали, поки приїхали додому, розклали речі, і якось так така структура тижня була. І не було цієї однакової, однакової буденності. Зараз пішли на ці розвивашки, дуже класно. Є ідеї нові. От ми сьогодні що робили? Вирізали, вихователька вирізала з спонжиків ватних дисків, такі сердечка, бо то ж Валентина завтра, і фарбу в стакан. Я не розуміла, як з Юрчиком фарбу малювати, бо все довкола дуже вимазується. А вони взяли стаканчики оці під фарби такі, ну, щоб макати пензлик, і вже там розвели кольорову водичку зробили. І тою кольоровою водичкою малювали по спонжиках. Якщо будуть фотки чи відео, я тут вставлю. Малювали по тих спонжиках. І дітям цікаво, і колір є, і не так вимазується. І навіть якщо стаканчик перевернувся, там вихлюпнулось зовсім трошки водички. А якщо її взагалі там ще й на дно зробити, то може і нічого не витече. Так що для мене це була класна ідея, я ж такого не робила. Будемо повторювати. Будемо зелені листочки малювати, бо скоро весна. Будемо, до речі, може будемо робити якийсь весняний декор. Що таке?
Дядю.
<laughs> Можливо, будемо робити весняний декор, бо поки робили різдвяний, Юрчику теж дуже подобалось.
Дядю.
І йому подобалось, що в хаті якось так прикрашено, <laughs> ну і мені подобалось, звісно. Тому, може, спробуємо якісь квіточки, гілочки, щось, якісь листочки, може, щось таке навіть прикрасимо кімнату.
Дядю.
Обов'язково знімлю, якщо будемо таке робити. Так?
Дядю.
Бо це скоро кінець зими. Ви то розумієте? Бо я ще не розумію. Воно ж ніби тільки почалось недавно, скоро кінець.
Бум.
І я цьому дуже рада, бо я, я по весні, я по літу, я по теплих По теплих температурах і менше оцих всіх комбінезонів одягати. Ми з Юрчиком сьогодні маємо кулінарний вечір. <laughs> Готували вівсяні печенька і знімали рецепт заодно для вдвох. Ще не куштували, тому не знаю, які вони будуть. Побачите скоро рецептик. Юрась, ти готував печенька? Так. Тебе червона щочка, бо ти вдарився. А ротик замазаний, бо ти їв чорнослив. Так. Будемо зараз мити ручки і ротик? Да.
Сьогодні у нас ранок понеділка. І все, що хоче Юрчик, це пилососити. <laughs> Не йдемо гуляти. Взагалі зараз тестуємо новий графік. Бо ми старались ходити два рази на день гуляти, але або зранку, або ввечері виходило. А зараз будемо пробувати ранок сидіти вдома. Після сну йти гуляти на годину-півтори і вечір сидіти вдома. Будемо пробувати так, бо це на вулиці вже посередині дня найтепліше, і до години п'ятої вже світло на вулиці нарешті. Тож нам має підійти такий графік, я бачу, що йому так подобається, і зранку він не хоче взагалі йти гуляти останнім часом, я його на силу тяну. Тому будемо пробувати робити всі хатні справи собі вдома. А Юрчику тільки дай попилососити, <laughs> помити підлогу чи щось почистити. Тому зараз буде прибирання цілої хати, поснідали і го до роботи.
Сьогодні день, коли треба полежати в ліжку, бо щось погано почуваюся. Не скажу, що захворіла, але тіло якесь таке ламане, ламане. Чую ніби температуру, але її нема. Тому, надіюсь, такий один день просто полежати, зарядить силами і буде все гаразд. Бо хворіти з дитиною нема часу. <laughs> Ніколи. Але полежати собі в спокої і тиші — це десь приблизно ось так.
У нас з тобою сьогодні прогулянка. Так. Ходили в кафе, взяли мамі какао, а Юрчику молочко. Так. А тепер будемо ще в парку гуляти. Так. Прийшли в парк. Давно в парку не були. Сьогодні чудова погода. Класно погуляємо. Так. Хочеться погуляти.
Маємо таку класну лазанку на районі в парку. Так. Там з другої сторони в неї є ще пісочниця. І там далі є ще продовження цього майданчика. Дуже класно зробили у нас тут такий парк. Оздобили. Красота, дітвора, дітвора тут товчеться. Всі щасливі. Ти хочеш вилізти? Так, помогти тобі зараз. Ми вийшли на новий рівень забавок з крупами, і ми зараз бавимося манкою. Я не знаю, чим цей експеримент зараз закінчиться, тому що Юрчику, будь ласка, не сип на землю. Ми бавимося лише в межах цієї таці. Домовилися? Mm. Тому що якщо зараз ця вся манка піде на землю, я не уявляю, як я її маю збирати. Але що не зробиш над експериментів? <laughs> І все. Подобається? Mm. Подобається? Бавимося далі. Але будеш чемно бавитись в межах таці. Mm. Так? Обіцяєш? Ну, подивимося, чим це закінчиться. Ну що ж, вже пройшло півгодини з того моменту, як ми взяли манку. Наразі краса. Все чисто, все гарно. Звісно, трошки десь порозсипалось по боках, але це таке мінімально. Хлопець дуже акуратно з тим бавиться. А все тому, що, ну, я просто попросила, і ми домовились, декілька разів я проговорювала. А в моменти, коли він хотів сипати вже за межі, боже, що я так знімаю, як я не знаю. В моменти, коли він хотів е, сипати за межі, я просто казала: Юрчику, пам'ятаєш, ми граємо лише в межах. От що ти показуєш? Ти показуєш, як робити не треба, так? От тут не треба так робити, та назад засипаємо. Круто.
У нас сьогодні буряковий вибух. Юрчику, тобі смачно? Mm. Так? Бурячок смачний? Буряк любить страшне. Ти розлив на себе? Mm. Так? Ай-яй. Тому пора прати крісло. Я його прибираю раз в ніколи, ну, розумію, генерально. <laughs> Протирати завжди протираю, стараюся. Але там вже таке ся робить, що треба просто його відчистити. А я просто беру цю, цей чохольчик шкірзамінний, просто кидаю в пралку. Не знаю, за скільки часу він вб'ється, але його відтирати, вимивати, щось там зробити, це
Це складно. <laughs> І навіть це можливо, але я помітила, що в ньому з'являється запах їжі. Типу, якби ти відмивав, не відмивав, він почне вбирати всі оці запахи їжі, тряпочок і всього решта. І буває, що дитина в туалет на ньому сходить без підгузника під час їжі. Одним словом, я просто беру ці ремінці і е, цей чохол, просто кидаю в пралку разом з речима, воно випирається, за добу висихає і все, і нема проблем. Воно пахне кондиціонером дуже гарно і чистенько. Ну, наразі воно не вбите, нічого такого. Просто я його акуратно складаю так по краю самої пралки, по колу, щоб воно не пожмакалося, та і затрамбовую одягом, щоб воно не мало можливості, ну, скластися і пом'ятися. А потім просто вішаю акуратненько, так, щоб воно собі висохло рівненько. Вже, ну, вже не раз так прали і проблем з цим нема. Тому, можливо, ловіть лайфхак, якщо боялися прати, прати ці дермантинові чехли. А навіть як вб'ється, ну, то най вб'ється. Так. Мені головне, щоб воно було чисте і щоб воно не смерділо. От це, це головне, щоб воно гарно пахло.
Ням-ням.
<laughs>
Ням-ням.